Культові кінохіти.
Я таке люблю. Ласкаво просимо.
На мене чекає пригода! Кінохітів у будні о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Коли ідеальний світ Асьї розсипається вщент, вона має взяти свою долю у власні руки. Дивись на бігуді. Мандрувавши світом цілий рік, зима повернулася і принесла з собою купу неймовірно яскравих, фантастичних, великих історій. Незабутній подарунок до улюблених свят. Це сезон зимової магії на плюс плюс.
Бачу історії людей, бачу проблеми, що тривожать їхні серця. Бачу заплутані долі, і сила моя допомогти знайти правильний шлях кожному, хто постукає в мої двері.
Нові історії. Нова правда. Серіал «Мольфар». Новий сезон. Скоро на один плюс один Україна. Життя маленької Марти почалося з великої втрати.
Рятуй, будь ласка, Марта. Тут їй буде краще.
Я Марта.
Та навіть коли сили нерівні, це шукатиме свій шлях.
Я зароблю багато грошей і поїду звідси, знайду справжніх батьків.
Втечі. Скоро. Прем'єра на один плюс один Україна. Унікальна прем'єра. Нове шоу «Пісня мого життя». Скоро на один плюс один Україна.
Біль, жар, нежить. Антифлу для лікування симптомів застуди та грипу.
Кіно є. Плед є. Лейс є. Є Лейс, буде кіно.
Ото втіха була б для